Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. І в Німеччині ось така погода. Пройшли невеликі приморозки. Вранці іней лежить на кущах і травичці, стоїть туман, нічого не видно перед самим носом, а я біжу на роботу. І, звичайно ж, захоплююсь ось цими замороженими листочками. А ввечері із вікна видно ось така краса. Сусіди прикрашають свій будинок до Різдва, так як і саме місто Гютерсло готується до святкування найважливішого дня у житті всіх віруючих. Це Різдво Христове. Встановлюють ялинку. Звичайно, це я знімала раніше. І в переддень Різдва, перед початком адвентів, проходить концерт призерів і учасників нових голосів. Це конкурс, я неодноразово вам розповідала, оперних співаків молодих. І вони виступали для співробітників корпорації Бертельсман і для гостей, друзів. Ялинка просто чарівна, така фантастична, така гарна. Мені хотілося її постійно знімати. Ну, дуже вона мені сподобалася. І ось учасники виступу. Ми все пробували з нею вгадати, все ж таки, хто ж українка. Вона в минулому році перемогла у конкурсі. На третьому місці була «Нові голоси». Я не дуже люблю оперу, але саме ось такі виступи мені сподобалися. Звичайно, записати я не могла, але фото зробити можна було. Чарівна атмосфера свята. Зрозуміло, що адвенти впливають на цей казковий виступ, на цю казку таку різдвяну. Я була задоволена і з задоволенням слухала арії у виконанні молодих співаків. Жаль, що не можу з вами поділитися, тому можу тільки вам показати ці маленькі фото і поділитися своїми емоціями. Голоси були дійсно дуже сильні, дуже гарні і всі заслуговували на призи.
Дуже цікаво було. Це, до речі, була саме генеральна репетиція. Вона тут проходить раз у 2 роки. І я зрозуміла, що смаки все-таки міняються. І я люблю з цього дня оперу, так як і в минулому році я полюбила органну музику. Дуже гарно була прикрашена територія самої корпорації. Я тут інколи показую вам, у них дуже чудове озеро, просто фантастичне, де плавають лебеді. А оскільки Різдво без марципану у Німеччині не буває, то я вам покажу асортимент. Це ж, звичайно, хліб різних розмірів марципановий, картопля марципанова, різна випічка з марципаном, цукерки. І для настрою, погляньте, я ж продовжую боротьбу із вологістю, ось скільки води збирається за пару днів. Я щороку показую вам і осушувачі, це електричні осушувачі, є хімічні осушувачі. Воюємо як тільки можемо з вологістю і з пліснявою. Таке трішки я вам показала. Звичайно, наступне відео вже буде з України. Вибачаюся, інтернет не дуже, монтувати мені тут ні на чому, буду на телефоні, як і зараз. А я бажаю всім тихого дня і ночі, миру і перемоги. І я сподіваюся, що я трішечки вам дала різдвяного настрою.